Ми просимо наших, у наших партнерів не тільки системи Patriot. Так, звісно, що для нас це, це пріоритет, тому що саме система Patriot, як ми бачимо, як ми е, маємо вже досвід, здатні збивати балістичні ракети. Але разом з тим ми отримаємо і NASAMS, і ай ар ес ті, і е, Хоуки, і інші, інші, інші системи е, протиповітряної оборони, які нам також потрібні для захисту і критичної нашої інфраструктури, і цивільних міст. І вони проходять постійно, я маю на увазі ці поставки постійно, знову ж таки, вони обмежуються навіть не бюрократичними якимись перепонами, а саме через те, що вони йдуть, власне, з виробництва, наприклад, ті самі ай ар ес ті, які ми законтрактували на декілька років вперед. А якщо говорити про Patriot, то тут країна-виробник Сполучені Штати, і я, чесно кажучи, не бачу жодних проблем, окрім політичної волі, для того, щоб нам вже не передати, а навіть продати через наших європейських партнерів ці системи Patriot. Вони є в наших в американських партнерів. І я сподіваюся, що все ж таки таке рішення буде прийнято, навіть без там рішень НАТО чи самітів, не дочікуючись, а все ж таки саме Сполучені Штати можуть е, таке рішення прийняти, тим більше, що це ми не просимо передати, а саме просимо продати нам для України.